О, єсть! Вітаю, друзі! Це Армія ТВ, і ми завітали до 110-ї окремої бригади ТрО. Сьогодні познайомимось з позашляховиком Pinzgauer. Він розроблений в 60-х роках і перед тим, як потрапити до Збройних сил, він виглядав ось так. Як ви вже помітили, сучасна війна вимагала певного вдосконалення цієї техніки, і як зараз вона допомагає нашим бійцям виконувати бойові завдання, розпитаємо більш детальніше в бійців бригади.
По-перше, це бампер ми зробили. Зробили його для того, коли з позиції виїжджаєш, бувають підбиті машини стоять.
Угу.
Щоб його в сторону убрати, ну там, щоб можна було опереться.
Це, я так розумію, ви зробили від ліпістків.
От вали, да, от лепестків вже спасали не раз.
Як воно взагалі?
Допомагає. Та один раз, два допоможе, то вже добре. Листи металу наварили. Ось лист металу товстий і на криші. Звісно, мангал зробили. Виїжджаємо на передній край, грузимось бревнами для бліндажів, беремо з собою ротацію, звісно, воду, їжу. Ну, ось так ми сюди бревна грузимо посередині, ну, воду.
Скільки людей влазить, от коли ви везете ще й?
Звичайно, ми беремо в районі 2-4 чоловіка. Дуже рідко 6. Надо вывозить, когда все равно ж надо вывозить, как бы там ни было. Тяжелые были 300-е, но вывозили, кстати, знаю насчет последнего 300-го тяжелого вывозили. Вывезли, он остался живой, хотя, честно говоря, он не думал, что он выживет. Остался живой. Тут аккумуляторы стоят. Тут аккумуляторы, а тут просто инструмент лежит там дополнительный, который там такой, не особо ничего там.
Ага, тут акумулятор, а двигун знаходиться посередині.
Так, двигун посередині. Двигун звичайний, бензиновий, карбюраторний. Все просте. Воздушным охлаждением, ніяких радиаторов, то есть осколки, если радиаторов никаких нету. Можно спокойно даже ехать без всяких там этих. Тут взагалі нічого такого немає, що треба. Треба дворники, печка, свет, зажигание. Все.
Давайте покажемо глядачам, як вона заводиться. Заводиться вона з стартера. Там ми не провалимося.
Нормально, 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 ничего, все отлично. Я теперь первую и туда, наверное.
О! Єсть! О! О! Здоров'я треба мати, я вам скажу.
Газу, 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 газу. Налево. Рулевое управление тяжелое, немає гідропідсилювача.
Ну, це я відчула сьогодні.
Так.
<laughs>
А так, в принципе, места мало. Когда с броней, совсем с оружием, маловато места. Ну, привыкли.
Ну, після того, як ми попробували покермувати саме цією технікою, що можу сказати? Дійсно, автомобіль він дуже прохідний. По кермуванні не можу сказати, що складно. Ну, легко можна навчитись дуже швидко, ти привикаєш, машина слухняна.
Двигун слабенький, але їде вона, то есть для нее ями на ями зовсім можна не переживати за це.
Угу. Ну, які взагалі запчастини ви до неї купуєте? Що підходить?
Купували ми вже на неї, міняли зчеплення, підходить воно з BMW з 78-го року.
Угу.
Плюс-мінус отак от.
Угу.
Находили ми, і все підходить.
Розкажіть більше про її технічні можливості.
В раздатке это передний привод, это блокировка переднего моста, блокировка задних мостов.
Угу. Угу. П'ятиступенчата коробка передач.
П'ятиступенчата коробка передач, так.
По максимальній швидкості, наскільки ви її розганяли от в бойових умовах, в таку загружену?
Якщо погода адекватна, то, ну, добра, бо дорога хороша, то в районі 50.
50 кілометрів за годину.
50, ну 60 це тяжко вже буде. А так 40, 30, 40. Якщо гружений, дорога плоха, грязь, то 30-40.
Угу. І скільки ви могли на неї тоді в цей момент максимально загрузити?
В районі 2 тонн.
А який розхід?
О, розхід у нього. Ну, у нас хватает на позиции назад, даже не могу сказать по километражу, литров 20-25. А если на 100 километров рассчитывать, в районе 40 литров, наверное.
В чому її особливість?
Прохідність. В 6 колес, в принципі, ми всегда только на задніх мостах їздимо.
Угу.
Чи рідко і рідко, коли підключаємо передній міст, вона завжди проїжджає, везде. Завжди підключені два задніх моста.
Угу.
Завжди. Цього хватає з головою. Ну, иногда вот такие, как попадали, например, вот глубокая морда упала глубоко, тогда підключаємо передній. Блокировки почти не пользовались никогда. Я даже не знаю, что надо, куда надо заехать, чтобы включить блокировки для нее. Заезжал, еще так вода стояла, вот здесь в ногах стояла вода.
І вона виїжджала в силу було.
Спокійно, да.
Саме в цьому автомобілі є така унікальна хребтова рама. Розкажіть про неї.
Це такий, типу, короб іде через всю машину. І в ньому всі мости, роздатки, все там.
Угу.
Тільки оттуда виходить тільки на півося. В принципі, он залітає в яму, яка по коліна. Йому це прямо, якщо коли їдеш со скоростью 40 км, там же ж не вибираєш скорость руху, там об'їжджати возможности нет, там просто едешь вперед. Ну, у нього он ще ні разу не підвів. Вот за сколько уже времени, я не знаю, сколько мы уже ездим, півроку, наверное. Ще ні разу не підвів.
А в чому одна навіть така більша складність з цим автомобілем? Тільки от в запчастинах?
Запчастини, запчастини. Тяжко, дуже тяжко їх знайти.
Дуже складно.
Ну, в принципі, вони є.
Ну, дуже тяжко. Треба довго чекати, поки прийдуть. Машина стара. Є нові Pinzgauer, на них там попроще все.
Pinzgauer, або як його ще називають, Пінц, є поширеним в британській королівській артилерії, так як він може працювати як легкий тягач. В залежності від модифікації, Pinzgauer висотою 2,160 і шириною десь 1800 мм, ну а кліренс 335. Часто на дорогах, коли їдеш на передній край, розкидаються, ну, там різні є якісь путанки, сітки, чи замотувалися.
Я не замотувався. У нас два екіпажі працюють на цій машині.
Угу.
Другий екіпаж попадав в путанку. Ну, виїхали. Виїхали, звісно, там не поламались кое-що на машині, ну, виїхали.
А як викрутились взагалі? Що допомогло?
Ну, водитель. Просто повезло ему. Хотели уже бросать машину, так выходить. А потом в последний момент уже туда-сюда пытались. И вот так вот раздергали, раздергали, потихонечку выехали.
Ага, вони її розкачували просто.
Так, да. Половину потеряли з нього, обвісу оцього всього. Ну, виїхали. Ну, все говорят, что почти нереально с путанки выбраться, но получилось. Я бы сказал, чтобы мужики не очковали и шли воевать бы. Нам бы было бы легче и проще. А так, когда выезжаешь в город какой-нибудь, там, особенно в Днепр там, или какой-нибудь крупный, столько мужиков, ну, короче, ну, идти надо, не очковать, а идти воевать. Нет тут ничего такого страшного, никто никого не кидает ни на какое, ни на мясо, ну, нет ничего такого страшного. Но мы, например, ездим, мы друг за друга, мы уверены друг в друге, поэтому. И у нас ездят только те, кто уверен, тот, кто хочет, тот, кто может.